Як виконується гідроізоляція плоскої покрівлі П В Х мембраною, а точніше, який у нас тут іде бутерброд. Давайте я вам быстренько все розповім. І так, у нас, наскільки ви пам'ятаєте, на покрівлі монолітні плити перекриття, це все ми накрили на армопояса. Далі, на е, саму підлогу цих плит кладеться утеплювач екструдований двісті п'ятдесят міліметрів. Далі виконується стяжечка, це якщо покрівля експлуатована. І сані, самим останнім етапом у нас виконується пропайка П В Х мембрани. Десь ось вона розкатується, приїздить до нас ось в таких рулонах. Це все європейські матеріали, високоякісні, з великими гарантіями. І далі ось таким апаратиком це все пропаюється, кожен стик викладається ось з зони, де буде витікати вода. Ну, тобто розуклонка тут також присутня, далі парапети також зафіксуються, запаяються. Тому в двох словах ось про гідроізоляцію плоских покрівель. Тому ті, хто переживає, що вони там течуть на другий, на третій рік, подивіться ще до доп. Інформацію на YouTube. Ну, я вас запевняю, що такі покрівлі слугують не менше, чим із метала чи чим із бітума.